Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему процедура реєстрації самовільного будівництва. Як це відбувається і з чого варто почати. Перш за все, робиться технічний паспорт та проводиться технічне обстеження будівлі. Організація, яка проводить технічне обстеження, вносить відомості в технічний паспорт. Наступним кроком є оформлення права власності на земельну ділянку. Якщо таке не було досі зроблено, це першочергово. Далі потрібно звернутися в ЦНАП і подати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації разом із заявою про те, що будівництво було здійснено самовільно. Повний перелік документів виглядає так: заява, один примірник декларації, завірена копія техпаспорта з відміткою про технічне обстеження об'єкта і нотаріально завірена копія документа, який підтверджує право власності на земельну ділянку. Коли декларація буде оформлена, перевірте, чи довідка про самобуд дійсно знята. Якщо довідки немає, подаємо на оформлення права власності. Ми з клієнтом двадцять чотири на сім. Ми доступні, ми відкриті, ми постійно на зв'язку. Команда спеціалістів, які працюють під моїм керівництвом, це вузькоспеціалізовані професіонали із значним практичним досвідом, які можуть гарантувати позитивний результат для кожного клієнта. Можливо, перед візитом в ЦНАП варто завітати в ЦНЮ. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.